Футбольний прогноз, чемпіонат Європи Ю двадцять один, матч Нідерланди Україна. Фаворит тут букмекерів невеликі є Нідерланди, як на мене, це рівна пара. Тут багато буде залежати від удачі, від реалізації моментів, кому як повезе. Вважаю, що в Україні є непогані шанси вийти, попри те, що граємо проти такого грізного суперника, але ті ігри, які він зіграв, ігри, якби таких ігр не було, у них, що не піде ігра і, і в цьому матчі, то в нас непогані є шанси вийти. Вважаю, що це так якби рівна пара, тут, тут якби хто реалізує свої моменти, хто краще буде, якби багато буде залежати від удачі. В футболі без того ні, ніяк, тому що можна гарно грати і все одно там програти. А так загалом прогноз саме в сторону України, я вважаю, тут якби шанси в нас ну, не є такі мізерні, там, що поставиш там і, і все. Я думаю, що по забитим м'ячам розглядати саме менше, менше два і п'ять, менше три і п'ять, дивитися якусь в таку сторону, я думаю, ризикувати крепко команди спочатку не будуть. А так загалом, я думаю, все-таки більш повезе саме нашій збірні, і ми пройдемо пройдемо далі. Пройдемо далі. Данія вже вийшла, Данія дуже такий хороший футбол показує, але вона також не буде з фінами тут відпочивати. От такий футбол, це сторону України, це менше два і п'ять, менше три і п'ять дивиться, і саме на те, що українці не програють. Програють дуже багато буде залежить саме, я вважаю, від удачі. В першому матчі непогано грала Данія, нам якби, ну, але ми програли, не везло. Подивимося, як буде в цьому матчі. Вірю в нашу збірну. Вподобайка за прогноз і всім удачі!